Привіт, мої розумнички!
Вітаємо всіх!
Друзі, сьогодні ми знов на нашій кухні, бо прийшов тиждень масляної або масниці, як її раніше називали наші пращури з України. Друзі, це свято відзначається кожного року наприкінці зими та напередодні Великого посту. Це свято символізує зустріч весни та початок нового життя. По давнім традиціям це свято святкувалось цілий тиждень. Люди гуляли, веселились, робили ярмарки, запрошували один одного в гості, де українські господині пригощали гостей різними смаколиками, варениками, пиріжками та, звичайно ж, нашими улюбленими смачними масними млинцями. От сьогодні з Лізою ми вам і покажемо, як ці млинці готують. Подивіться на ці кругленькі, жовтенькі, смачненькі млинці. Вони так схожі на весняне сонечко.
Для приготування тіста знадобиться борошно, молоко, яйце, цукор, соняшникова олія, сіль, сода та трішечки ванільного цукру. Начинки для млинців можуть бути будь-якими. Дітки більше полюбляють солодкі, тож обирайте на свій смак. В миску додайте одне яйце. Далі покладіть 3 ложки цукру, дрібку солі, дрібку соди та 500 мл молока. Все ретельно перемішайте та додайте 9 столових ложок борошна. Щоб було цікаво, нехай дитина сама порахує кількість ложок.
3, 4, 5, 6, 7.
До речі, Ліза вчиться читати, то є привід потренуватися.
Лізонька, а прочитай, будь ласка, а що написано на цьому пакеті?
Борошно.
Борошно, вірно. А що це в тебе? Прочитай, будь ласка, що написано на цьому пакуночку?
Сода.
Сода, вірно, молодець, ти вже вмієш читати.
Замісіть тісто, ретельно його перемішуючи вінчиком, та додайте рослинну олію.
Доці, тобі подобається млинці готувати?
Так.
Будемо татусика нашого пригощати?
Так.
Продовжуйте перемішувати тісто. Воно повинно бути однородним, рідким, ось таким, як я показую на відео. На гарячу пательню додайте трішечки олії. Використовуючи ополонник, налийте тісто на пательню та равномірно розподіліть його по поверхні пательні. Через хвилинку, коли млинець стане рум'яним, перегорніть його на іншу сторону. Зачекайте ще трішки, і ось наш млинець вже готовий.
Таким чином випікайте млинці, допоки не скінчиться все тісто. Кожен млинець можна змастити вершковим маслом, так він стане ще смачнішим. Разом випікаючи млинці, можна ще погратися з дитиною. Запропонуйте дитині налити тісто трішечки менше, ніж завжди, та розподіліть його та подивіться, на що схожа наша фігурка.
Дивись, на що схожий млинець?
На рибку.
На рибку, так, якась
Це хвостик, це головка, це плавник, а це.
і очка. Ну, це також плавники, а оце око. Лізунь, дивись, яка риба.
<laughs> А мені
Поплила.
Друзі, за допомогою кондитерського мішка можна зробити незвичайний ажурний млинець. Подивіться.
Ой, дорослі малята, ой, ви хлопці, дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню проспівати, всіх запрошує на свята і широка, і багата масляна, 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 масляна. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла.
Дивіться, малята, який чудовий млинчик. А ви що, бачите? Він незвичайний.
Гуляй, масляна, як треба.
Ось подивіться, друзі, яка смакота у нас получилася. Млинці такі рум'яні, такі запашні і, мабуть, такі смачнющі. Всім бажаємо смачного та вітаємо вас з Масляною. А ми зараз спробуємо.
Лізонька, скажи, будь ласка, а з чим ти хочеш скуштувати млинці? З ягодами, з медом, з цукровою пудрою або з шоколадом?
Шоколадом.
Пригощайся, Люба. Смачно?
Так. Смачно.
Зиму провожаємо, весну зустрічаємо, смачними млинцями гостей пригощаємо.
Ну що, доню, тобі сподобався наш майстер-клас?
Так.
І мені сподобався. А вам, малята? Сподіваюсь, що так, бо ми з донею дуже старанно для вас працювали. Ми вам показали, як випікаються млинці на масляну. І пропонуємо вам разом з вашими батьками, також як і ми з Лізою, випікати, виготовляти такі млинці та пригощати всіх своїх гостей. А наразі ми вам кажемо до побачення. Зустрінемося знов на нашій кухні. До нових зустрічей.
До нових зустрічей.
Пока!
Пока.
<laughs> Давай ще раз. А вам, малята, сподобався?
Бажаю.
Гам-гам-гам-гам-гам-гам-гам-гам.
Ам.
Показали, як випікаються блини. Різні, смачні, з різними начинками. Вони дуже-дуже-дуже дуже-дуже, дуже-дуже. Бажаємо вам успіху, бажаємо вам радості, веселощів на Масляну. Та кажемо вам до побачення, до нових зустрічей на наших майстер-класах.
До нових зустрічей.
Я хотела кнопку нажать. <laughs> Вот это все уже <laughs> прилетело.